Привіт, друзі! Сьогодні готую смажену рибку, хрумка скоринка, ніжне м'ясо і зверху багато ароматної смаженої цибульки. Це просто по-домашньому і дуже смачно. У мене короп вагою півтора кілограми. Я вже очистила його від луски, видалила нутрощі та зябра. Добре промила і обсушила паперовим рушником. Тепер нарізаємо рибку на порційні шматочки. Додаємо улюблену приправу для риби одну чайну ложку. У мене спеції вже з сіллю, тому додатково не солю. Добре натираємо кожен шматочок і залишаємо маринуватися на п'ятнадцять хвилин. В цей час нарізаємо три великі цибулини півкільцями або четверткільцями, залежно від її розміру. Солимо і залишаємо приблизно теж на п'ятнадцять хвилин, щоб цибуля пустила сік і під час смаження стала більш золотистою та смачною. На пательню наливаю сто мілілітрів олії і добре розігріваю. Кожен шматочок обвалюю в борошні та викладаю шкоринкою догори. Так рибка збереже свою форму. І смажу з кожного боку чотири-п'ять хвилин до золотистої хрумкої скоринки. У тій самій олії смажимо цибулю, перчимо і доводимо до гарного золотистого кольору. Якщо під час смаження борошно у вас підгоріло, то краще злийте олію, протріть пательню паперовим рушником та додайте свіженьку. Смажену цибулю викладаємо на кожен шматочок рибки. Обов'язково приготуйте саме з цибулею. Це маленький секрет смачного результату. Якщо рецепт вам відгукнувся, друзі, підтримайте відео вподобайкою та залиште коментар. До нових смачних зустрічей!